Всі зорі, що на небі, мерехтять. Та це не є природня їх властивість, бо своє світло випромінюють, однак є перешкоди, що дають свою нерівність. І, подолавши перепони на шляху, ми можемо з насолодою дивитись на ясні зорі або ж на хоча б одну, про все забувши, милувавшись, зупинитись. Всі зорі, як і люди, мерехтять. Та у тремтінні тому в них одна є спільність, не їхня сутність те, що так тремтять, а світять рівно, як в погоді є постійність. І от коли все навкруги спокійно йде, і в атмосфері не міняється погода, то випромінювати можуть світло все, і буде рівність в ньому, буде насолода. Всі зорі, що на небі, мерехтять. Та не постійно, це лиш тимчасовість, і люди також є, що немов зорі теж тремтять. Та це дочасне. І про це вже інша повість.